Здравствуйте, я Денис Главина, много играл в Украине. Завтра против Черноморца будем играть. И всех вас приглашаю в Сплит.
Це сьогодні двадцятивосьмирічний Денис Главіна – один з лідерів клубу «Спліт», а свою кар'єру він розпочинав у київському «Динамо».
семнадцать лет приехал.
Как ты туда попал вообще?
Ну, я попал, я в «Динамо» был, «Динамо Загреба» играл, как молодежно, да, играл. И играл за сборную тогда, помню, за Хорватию, У семнадцать был вот это возраст. Мы играли против России, они. Ну и там играли, скаут из «Динамо» Киева смотрели на эту игру. Я там еще гол забил, хорошо играли, вот так как-то получалось. Тренировался, на сборе ездили с ними, все. Но не дали шанс, вот скажи, вот на пять игр, покажи себя, если умеешь, да, если нет, спасибо, на свидание. Но такого не было, в принципе, ну жалко.
В Україні Главіна заявив про себе у Ворсклі, з якою став володарем Кубка України. З Дніпром грав у Єврокубках. Та найбільший український трофей – це дружина.
Я вообще-то, в принципе, никогда не думал, вот, что я выйду за украинку, да. Хотя я знал, что я не выйду за хорватку, но за украинку тем, тем более-менее, я думал.
И я помню, на первом свидании я сказала, что... Ну, мы не разговаривали, но я не спрашивала, кто он. Я говорила, ну, вот мне всегда были непонятны там, я не представляю себя э, по жизни с э, людьми, связанными со спортом. Вот. И он мне сказал, ну, я вообще-то занимаюсь футболом. Такая была неловкая <laughs> ситуация, конечно. Украинско-хорватский союз.
Цей союз вже дав родині Главін доньку Ніколь. Катерина так добре навчила чоловіка російській та українській, що кращого перекладача для прес-конференції годі було й шукати.
Це я би багато питань задав, але він все рівно мені не відповість. Я би по грі багато запитав і всього. А так ми з великою повагою відносимося до Главіни, бо ми знаємо, що він був у нас.
Тому кого боятися найбільше, відповідь була очевидна.
Главіна.
За кого їй уболівати, теж було очевидно. Звичний український амплуа нападника чоловік змінив на флангового захисника чи півзахисника. Саме з його лівого флангу приходило найбільше проблем для Чорноморця. А морально підтримати було майже нікому. На фансекторі гостей лише сімейство Губських із Куп'янська. З іншого боку трибун тусовка Артема Мілевського. Форварда стилю найкращих часів Мілевського одеситам не вистачало, нікому було зачепитися за м'яч. З більшим відсотком володіння м'ячем Чорноморцю не вдавалося проводити швидкі атаки. Тим часом Спліт через фланг Ругашевича та Главіни впевнено проводив стрімкі випади. Саме з лівого флангу й прийшов гол. Ругашевич обікрав Шиндера, обігрався з Главіною і прострілив на Рога. Ще в першому таймі Григорчук був вимушений міняти пошкодженого Балашова та Шиндера. І скільки Данченко не вивчав план на гру, все йшло шкереберть для моряків. Від кількості помилок Григорчук брався за голову. В цьому матчі вони напомилялися на сезон уперед. Друге взяття воріт. Біліч в черговий раз виграв боротьбу. Віддав на фланг, простріл на відкритого Беля. два нуль у підсумку.
Бывают такие дни, когда иногда, может, не получается, а у соперника все получается.
Силу своей команды я до конца не знаю, потому что у нас достаточно команда, ну, обновленная. И э, сегодня я могу сказать, что мы были слабее.
Це був один з найгірших матчів в єврокубковій історії чорноморця Романа Григорчука. На виправлення помилок лише домашня гра. Там і треба показати Спліту, що таке Одеса.